Слава Україні!
Героям слава! Це дальні печери Києво-Печерської лаври.
Добре. А то що за пам'ятник?
Це колокольня, це там їхня штаб-квартира. От. Тут же келії, де живуть монахи. От. А це храм в честь Анни, мами Богородиці Марії. От. Якщо ми були в лаврі, помолилися чудотворцям Григорію, Моїсею і Ахілі, по-моєму. Гарний настрій, сильна Божа благодать.
То що за. То що?
І це ми бачимо трапезний храм, ну це ще музейна територія, хоча там служба Божа також йде. Це якби територія.
А я так зрозумів, що ви монах, так, тут живете.
Не лукав, брате. Господь тобі за лукавство воздасть щось інше. Краще покайся, Бог простить. О, це от.